Ось на фоні решти помідор хочу показати дуже гарного саньку. Пізно він був висаджений, але ось такі помідорочки вже він зав'язав. Кущик стоїть гарно, міцний, без поливу, без підв'язки, без пасинкування, без прополки, без нічого. Помідори ростуть самі собою і дуже-дуже чудово. Великі не саджаю, ну і чері теж не люблю, бо пробувала кілька разів саджати дітям чері. От. Вони їм не заходять. Їм тако треба взяти помідор як яблуко в ручку і отак їсти. Ось такий урожай. Вже Мирослав два з половиною ящики заніс. Це буде зараз третій, це третя, третій урожай томатів і ще дуже-дуже багато зелених. Тобто нам це вистачить і законсервувати, і заморозити, і посушити, і наїстися, і бабусі з дідусем і Софії завести. От. І борщову зробити, і капусту зробити тушену на зиму. Тобто цих п'ятдесят кущів мені вистачає з головою. От такий результат. Поспішаю, бо починається дощик, а ще треба пробігтися, позбирати малінку, бо вже он навіть є така, яка перестигла.